На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите. Повернувся з-за кордону, аби стати до лав Збройних сил України. Історія Миколи Шидловського.
Це наша батьківщина, її треба захищати.
Коломийські студенти організували благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України.
Маємо максимально їм допомогти.
Вакансія коломийському притулку для тварин. Потрібні працівники.
Любити треба тварин.
В Коломиї презентували виставку творчих робіт випускників художньої школи.
Пишаємось нашими випускниками.
Війна забрала життя відомого коломийського футболіста. Ігор Стахів загинув внаслідок важкого поранення двадцять шостого травня на Сумщині. Захисник ніс службу у п'ятнадцятому мобільному прикордонному загоні «Сталевий кордон». Ігор Стахів був знаним футболістом, розпочав виступи на футбольних полях у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в аматорській команді «Сільмаш» з Коломиї. Згодом грав у таких командах Вищої української ліги, як «Прикарпаття» і «Торпедо». Виступав за ветеранську коломийську команду «Сільмаш». двадцять дев'ятого і тридцятого травня в Коломийській громаді Дні жалоби. Похорон відбудеться завтра, тридцятого травня, о десятій годині в церкві священномученика Йосафата. Поховають воїна на Алеї Слави. Пам'ятну дошку Героєві України Михайлові Яворському відкрили на фасаді Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського. Після початку повномасштабного вторгнення Михайло повернувся зі Сполучених Штатів Америки, щоб стати на захист рідної землі. Відважний українець загинув двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Луганщині.
Михайло Яворський навчався в Коломийській гімназії імені Михайла Грушевського. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому виїхав у С Ш А. Там чотири роки служив армії, згодом працював у сфері ай ті. Але як тільки розпочалася повномасштабна війна, вирішив, мусить бути з рідною країною у найважчі для неї часи. Служив старшим солдатом шістдесят сьомої окремої механізованої бригади «Дук», допомагав побратимам спорядженням та врятував кілька життів, але сам не вберігся від ворога. І двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять третього наш герой загинув під час виконання бойового завдання на Луганщині.
Багато матерів зараз оплакують своїх дітей, десятки тисяч по всій Україні. Я розумію їх всіх. Але наша історія була трошки інша, тому що у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році ми виїхали на постійне проживання в Сполучені Штати Америки. І до початку війни Михайло був в Україні тільки два рази.
Але він жив Україною кожен день. І як він мені сказав, вже будучи на війні, що він планував повернутися в Україну. Але я не можу повернутися на все готове, це треба завоювати. І він повернувся. Він розумів, напевно, що це може бути дорога в один кінець, врятувавши життя двом побратимам, а сам уже не зміг повернутися. Безмежна любов до України – це все, що ним керувало.
На відкриття пам'ятної дошки героєві прийшли вчителі, друзі, побратими, священники відправили панахиду. Нагадаємо, шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року президент України Володимир Зеленський посмертно присвоїв Михайлу Яворському звання Герой України з наданням ордена «Золота зірка». Начальник штабу добровольчого українського корпусу Олександр Сачко вручив матері героя бойовий хрест та медаль «Крила Янгола» за її волонтерську діяльність. Попрощалися із захисником України шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року у Чикаго, де він жив останні роки свого життя.
Повернувся з-за кордону, аби стати до лав Збройних сил України. першого березня дві тисячі двадцять другого року Микола Шидловський розпочав службу у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді. Того ж року отримав важке поранення. Каже, побратими вже вважали його двохсотим. Але Микола вижив. Після тривалої реабілітації знову повернувся на службу у десятку. Віднедавна Микола – військовослужбовець Коломийського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Історія воїна у наступному сюжеті.
Микола Шидловський з буковинського міста Заставна. Весь його військовий досвід до повномасштабного наступу – це строкова служба в радянській армії. За освітою Микола – реставратор. Все життя займався будівництвом. Реставрував релігійні споруди, зокрема Почаївський собор і, чим особливо пишається, готель «Париж» у центрі Праги. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року чоловік був на заробітках у Німеччині.
І коли почалася повномасштабна війна, я двадцять шостого прибув до військкомату свого, пройшов комісію, написав рапорт, хотів дуже служити у легендарній десятій штурмовій бригаді. З першого березня я вже був по наказу в штурмовій бригаді. Ми пройшли підготовку сорок п'ять днів, сорок п'ять днів, і у кінці травня ми вже поїхали в двадцять другому році, поїхали на бойові дії.
Микола був на позиціях неподалік Лисичанська у селі Верхнє Кам'янське разом із другим стрілецьким батальйоном. Додає, у його підрозділі всі добровольці.
Всі були мотивовані люди. І Мотивації дуже у нас було більшість приїжджих за кордону, що це наша батьківщина, її треба захищати, як би не було, що би хто не казав, це наша земля.
Влітку дві тисячі двадцять другого сержант Шидловський отримав важке поранення.
Ми стояли на перегрупіровці, заїхали в Соледар, і нам прийшов наказ допомогти нашому батальйону. Ми заїхали і, напевне, їхня розвідка з'ясувала, що заїхала штурмова рота, і нас почала крити арта. Ну, ви самі розумієте, що це арта – це дуже страшні речі, хоч в нас у підрозділі всі були вже військові, не можна сказати, що не мали страху, але в таким ми не бували. У двадцять другому році, там сьомого сьомого на Івана Купала, о, я дуже був важко поранений, що мене, я кажу, порахували за двохсотого, що хлопці так кажуть, бо я потеряв свідомість.
Микола вижив навіть більше. Після тривалого лікування та реабілітації знову повернувся у стрій.
Опять повернувся у десяту штурмову бригаду, але в другий же підрозділ мене, бо так як я вже мав важкі поранення, я вже не міг виконувати свої військові зобов'язання, мене направили в другий підрозділ. Відслужив в десятій штурмовій бригаді я два роки, і по наказу Міністерства оборони, так як мені надали інвалідність, бо в мене протез в голові і в плечі, надали інвалідність і по наказу перевели мене у Т Ц К. Я зараз два місяці знаходжуся в Коломийському Т Ц К К С П.
Як зазначає сержант, в роті охорони Коломийського районного Т Ц К та С П зараз всі військовослужбовці з бойовим досвідом.
У нас немає ні єдиного військового, що хтось щось не був у бойових діях. Усі учасники бойових дій, є у нас медалі, ордена, багато негативу людей. Одні є добре, одні думають, що це так хтось мазаний, не мазаний. Ну, <clears throat> на даний момент у нас зараз підрозділ з моїми побратимами з усього О З К «Захист», з любих бойових всіх бригад служать зі мною, з любих бригад, з усіх легендарних бригад служать. Люди думають, що це тут куплені, бо ще раз не куплені. Є з нами контрактники, які по сім-десять років з першої війни були. Не, не розумію, що люди так себе поводять, так до військових. Щось вони в двадцять другому так не поводилися до військових, а зараз так поводяться.
Пройшовши пекло війни, Микола Шидловський анітрохи не шкодує про свій вибір. Каже, захищає свою сім'ю. Із особливим сентиментом згадує маленького онука.
Цього року внук йде до школи. Ти що би казав, що дід де за забором був? А, та так не може бути. І в мене, всі в мене в родині, від батька до дідів, вони участвували всіх від гражданської війни, а я вже, мабуть, внук у цю війну.
У мене два діда при Великій Вітчизняній війні загинуло. Один під Сталінградом, а один у нас тут на Україні під Білу Церкву. Ну, от така. Значить, у нас така родинна доля.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події Н Т К».
Роз'яснення юриста. Закон про мобілізацію, що передбачає важливий документ, який набрав чинності вісімнадцятого травня. Деталі розповіла приватна нотаріуска Тамара Базюк. Про все найважливіше дивіться о двадцятій годині в програмі «Сила закону». Четверо жінок із Коломийської громади стали матерями-героїнями. Державні нагороди вручила Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Почесне звання «Мати-героїня» присвоюється указом президента України жінкам, які народили та виховали п'ятьох і більше дітей. Це найвища форма відзначення жінок-матерів за видатні заслуги перед Україною. Нагороди отримали коломиянка Ліліана Одосій, Олена Тодорів із Товмачика, мешканка Корнича Надія Павлюк та Надія Остапчук із Королівки. Про це повідомляє управління соціальної політики Коломийської міської ради. Загалом звання матір-героїня отримали сто чотири багатодітні мами із Прикарпаття. Коломийські студенти організували благодійний аукціон. Студрада політехнічного коледжу вже вдруге влаштовує захід, аби підтримати українських військових. Понад п'ятнадцять лотів та добровільні пожертви, цікаві призи та концертна програма. Завдяки цьому вдалося зібрати дванадцять тисяч гривень. До слова, збір відкритий і досі. ку ар-код буде впродовж сюжету на екрані. Більше розповість Роман Свириденко, заступник голови студентської ради Коломийського політехнічного фахового коледжу.
Сьогодні ми провели вже другий захід за ініціативи нашої студентської ради в співпраці з нашою адміністрацією. Він був благодійний. Того року ми зібрали п'ятдесят тисяч гривень, які передали на потреби наших Збройних сил. Також сьогодні представлені такі лоти на аукціон. Це сто п'ятдесятип'ятиміліметрові тубуси від снарядів артилерійських. Розмальовані вони студентами нашого коледжу. Розмалювали так більш у патріотичних таких тонах. Шеврончики ми також зробили від нашого коледжу. Книжечка «Багряна лірика» Юрія Руфа. У нас є такі унікальні, як гільза від Бредлі, переданого нам з США. сімнадцять лотів, в тому числі прапор. Прапор у нас переданий якраз таки з того року, коли ми передали ці кошти нашим захисникам. І ось цей прапор з гербом нашого коледжу вони нам розписали. Мета – зібрати студентів всіх в одному місці, щоб вони не забували за те, що в нас зараз відбувається в країні, і кожного дня гинуть люди, також батьки наших студентів, на превеликий жаль, рідні, знайомі. І ми маємо тим, що ми тут знаходимося в безпеці, маємо максимально їм допомогти. І, тобто, з цього заходу вилучити як можна більше грошей і переправити на потреби наших Збройних сил.
Оскар дві тисячі двадцять чотири. Коломийський ліцей номер дев'ять та його філії номер шість та номер десять провели свято обдарованості. Його організували вже в чотирнадцяте. На заході підводять підсумки навчального року, що минає. Традиційно нагороди, грамоти та подяки отримують найкращі учні та вчителі, які спільно досягли суттєвих успіхів.
Антон Триф'янчин та Іван Максимчук – одні із кращих учнів Коломийського ліцею номер дев'ять. Хлопці стали призерами всеукраїнського етапу Малої академії наук. Вони презентували інноваційні наукові проєкти і здобули призові місця.
Під час навчання в одинадцятому класі найбільшим моїм здобутком це була призове місце на всеукраїнському конкурсі МАН. Це було дуже напружено, перед тим був також і обласний етап. І серед великої конкуренції це друге місце. Це дуже великий результат, оскільки це величезна була робота для мене. Також були призове місце на обласні, обласному етапі Олімпіади з фізики. Це теж досить велика робота. Відчувається як підтримка всієї школи заради тебе. Це підтримка і вчителів, і рідних, і друзів, і найголовніше – це вашого наукового керівника, особисто для мене, так? Навіть якщо це просто грамота, це вона має дуже велике значення моральної підтримки для нас.
В мене впродовж останніх трьох років призові місця на обласній олімпіаді з інформатики, економіки і МАН теж останніх два роки. Цього, цьогоріч мені вдалося на МАН вийти далі, ніж обласний етап, пройти на всеукраїнський і взяти там теж призове місце. Я зайняв третє місце на всеукраїнському етапі МАНу. Потрібно спершу, щоб була якась хороша ідея, яка дійсно вагома, а потім цю ідею потрібно гарно описати, і найважче це, мабуть, що втілити її в життя. Зробити, щоб воно все працювало, врахувати всі деталі, щоб все, все було точно, і потім ще це все захистити. Це почалось, мабуть, що з мого класу десь шостого, саме через це свято, цей Оскар, гордість нашого ліцею, яке для мене завжди було стимулом. Типу, от я хочу вийти на сцену, я хочу взяти ту грамоту, я хочу взяти того Оскара, я хочу, щоб мене відзначили, і це завжди стимулювало йти далі, розвиватись і працювати над собою.
Талановиті ліцеїсти писали свої наукові роботи під керівництвом вчительки фізики Галини Гургули. Вона каже, для педагога найвище визнання – це коли успіхів досягають школярі. Це показник роботи і учня, і вчителя.
Особливо для мене приємно, коли нагороди отримують мої учні. І цього року, в мене кожного року є багато переможців, але цього року я дуже горджуся тим, що мої два випускники, одинадцятикласники, цього року е, отримали призові місця на всеукраїнському конкурсі захисту Малої академії наук. Це Іван Максимчук і Антон Троф'янчин. Е, це неймовірна праця цих дітей. І я вважаю, що е, таке визнання – це найменше, що може зробити школа для цих дітей.
Особливо в такий важлив, в такий важкий час, коли було того року, бо це не, не робота одного року, це робота від сьомого класу. І того року, коли відключали і світло, і попередній ковідний рік, робота не припинялася. І дійсно це важка праця цих дітей, їхня мотивація, їхній креатив і все.
Підтримати дітей та порадіти за них прийшли й батьки, кажуть, пишаються їхніми досягненнями і певні, сучасну молодь чекає перспективне майбутнє у нашій вільній Україні.
Для дитини я вважаю, що це свято, це нагородження, воно потрібне, тому що це мотивує, це в такий нелегкий час говорить дитині про те, що треба працювати, треба досягати якихось певних висот, перш за все для держави. І для мене, як для мами, це гордість, це моя надія, це впевненість в завтрашньому дні для нашої держави, для нас, як батьків.
Я дуже пишаюся і я дуже вдячна всім нашим вчителям, тому що у нас дуже професійна команда вчителів, починаючи, напевно, від першої вчительки, а тим більше вчителі математики, фізики, ну, дуже такі емоції.
Щорічно Коломийський ліцей номер дев'ять організовує свято обдарованості «Оскар». Цей захід має на меті відзначити школярів, які отримали перемоги на олімпіадах, у Малій академії наук, мають спортивні та творчі досягнення. Важливу роль в цьому відіграє впровадження нової української школи, адже це насамперед розвиток творчих здібностей дитини, вважає керівниця ліцею номер дев'ять Ганна Пасічна.
Говорити сьогодні про ті всі досягнення – це надзвичайно багато, тому що більше ста призових місць на олімпіадах другого, третього рівня, п'ятнадцять перемог на Малій академії і два пер-, і дві перемоги на всеукраїнському рівні. Ну, а таких, е, творчих конкурсів це так багато, що неможливо навіть сьогодні перерахувати, тому що діти захищають, е, честь, м, ліцею, міста Коломиї, України, навіть за межами, е, України. Це і в-, і у різні творчі конкурси і в Парижі, у Франції, і в Італії, і в Словаччині, і в Польщі. І сьогодні ми і спортивні змагання всеукраїнського рівня, і міжнародного рівня. І сьогодні ми хочемо дітей нагородити. Ми сьогодні хочемо справді, е, подякувати Збройним силам України, адже завдячуючи їм, ми можемо навчатися не дистанційно, а очно тут у місті Коломиї. Ми можемо розвивати таланти наших дітей, і ми можемо справді проводити таке свято.
До слова, учні Коломийського ліцею номер дев'ять та його шостої і десятої філії разом з батьками і вчителями активно волонтерять із перших днів війни. Для наших захисників вони передали автівки, дрони, тепловізор, комп'ютер.
Вакансія. Коломийському притулку для тварин потрібні працівники. Від претендентів вимагають бути відповідальними та любити тварин. Натомість обіцяють офіційне працевлаштування та стабільну зарплату. Ще представники прихистку для безпритульних тварин кажуть, що притулок терміново потребує підтримки волонтерів, які вигулюватимуть собак. Також дуже потрібні засоби від кліщів, одноразові пелюшки, нашийники, повідки, відра, щітки, рукавиці, антисептики. Телефон притулку нуль п'ятдесят нуль двадцять сім дев'яносто дев'ять вісімдесят. Коломийський прихисток для безпритульних тварин знаходиться на вулиці Горбаша, десять.
Найболючіше питання Коломийського притулку для тварин сьогодні – відсутність достатньої кількості працівників, розповідає представниця прихистку Надія Томанчук. Найперше, кажуть, потрібні відповідальні люди. У прихистку живуть близько сотні собак та котів.
Терміново ми шукаємо працівника, відповідального працівника, працівника, який не має шкідливих звичок, тобто без вживання спиртного, працював відповідально, виходив на роботу. Ну і любити треба тварин. Це треба розуміти і до цього треба ставитись відповідально.
В обов'язки входить догляд за тваринами та територією, продовжує Надія Томанчук.
Прибирання, миття вольєрів, готування їжі, роздача їжі, роздача води, почухати тваринку, де треба обробити, вигуляти.
Тут офіційно працевлаштовують та гарантують стабільну виплату зарплатні.
Заробітня плата одинадцять тисяч, офіційне працевлаштування, є вихідні, тобто між собою вже в колективі домовляємося.
Наразі притулок має критичну потребу у препаратах від кліщів, а також інвентарі, розхідних матеріалах.
Будь-які краплі, сімпаріка, Нексгард і тому подібне. Треба допомога в інвентарі. Нам потрібні відра, миски потрібні дуже, потрібні ошейники, тому що це є розхідний матеріал. Повідки потрібні, щітки мити вольєри, рукавиці, антисептики, хлорка, одноразові пеленки, тому що є тварини, які хворі, і ти їм мусиш стелити пеленки.
Ну і тут завжди розраховують на допомогу волонтерів. Будуть дуже вдячні, якщо приходитимуть хоча б вигулювати собак, каже Надія Томанчук.
Є потреба в руках, хто має бажання, молодь особливо, зараз закінчилось навчання, щоб не сиділи по телефонах, а більш долучалися до того, щоб тварин вигулювати. Тому що вигулюються вони один раз в тиждень, і то ну, не всі, бо не встигаєш. Зараз жарко, вони сидять у вольєрах під бляхою, досить жарко. Є потреба у тому, щоб допомогти просто помити посуд, роздати їжу, поприбирати. Нам не вистачає рук.
Телефон притулку нуль п'ятдесят нуль двадцять сім дев'яносто дев'ять вісімдесят. Коломийський прихисток для безпритульних тварин «Дім Сірка» знаходиться на вулиці Горбаша, десять.
Творимо понад усе. У Коломиї презентували виставку творчих робіт випускників художньої школи. Присвятили експозицію п'ятдесятиріччю із дня заснування художньої школи. Цим заходом розпочинають ювілейний рік мистецького закладу.
Ірина – випускниця Коломийської художньої школи, тому оминути виставку творчих робіт вихованців закладу не могла. Прийшла оглянути експозицію разом із донечкою.
Привели молодше покоління, теж щоб надихнулося. Це подія для Коломиї.
Цією виставкою творчих робіт випускників фактично розпочинають відзначення п'ятдесятиріччя художньої школи імені Ярослава Пстрака, ділиться директорка закладу Тетяна Цапурак. На експозиції поєднали понад п'ятдесят творчих робіт випускників художньої школи від дві тисячі п'ятого року.
Які створювали ці роботи під кінець навчання в художній школі. Є така екзаменаційна е, творча робота, е, над якою працюють дітки понад два місяці. Вони створюють ескізи, створюють саму роботу від А до Я до кінця і е, оформляють. І ту, цю останню роботу вони залишають в школі, і якраз є можливість її зараз оглянути.
Досі ці роботи зберігали у закладі, ділиться Тетяна Цапурак, а тепер є можливість оглянути дитячі твори у виставковому залі містечка майстрів Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Пишаємось нашими випускниками, вони є і архітекторами, і художниками, і викладачами, і модельєрами, і великими людьми, які працюють в Коломиї, в Коломиї, в Україні і за границею.
Коломийська художня школа заснована у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Це комунальний мистецький навчальний заклад. Першим директором школи став відомий художник і викладач, заслужений працівник культури України Ярослав Лобурак. З дві тисячі восьмого року школа носить ім'я Ярослава Пстрака. З дві тисячі дванадцятого і досі заклад очолює Тетяна Цапурак. У дві тисячі вісімнадцятому році колектив художньої школи внесли до книги «Шана міста Коломия» за високі досягнення у розвитку образотворчого мистецтва. Зараз у закладі навчається сто шістдесят дітей, а з ними працюють дев'ять педагогів.
Є і старші викладачі, які вже багато років працюють, є і ще викладає перший директор Ярослав Олексійович Лобурак.
До слова, також цю експозицію приурочили Міжнародному дню захисту дітей.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Підпишіться на наш YouTube та Telegram-канали. До побачення.